У Національному музеї космонавтики імені Сергія Корольова презентували проєкт «Батальйон гідних», реалізований в рамках молодіжного гранту «Діяти».
Батьки в мене теж військові, і буквально після того, як я народився, тату дали роботу тут, в частині в нас в Житомирі. І ми одразу переїхали, і все своє життя я живу в Житомирі. Але за батьківщину не забуваю, часто там буваю, їжджу, провідую бабусю з дідусем.
Проєкт включає 17 історій курсантів Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, які тримали ворога на підступах до Києва.
Сьогодні ми покажемо цих героїв, які в свій час були відправлені захищати Гостомельський напрямок. Не всі сьогодні з нами, трьох ми вже втратили, троє загинули. Сьогодні мами цих хлопців тут з нами в залі. Тому сьогодні не просто презентація гранту молодіжного, сьогодні така важлива подія, яка ще раз говорить про те, наскільки відважна наша молодь, наскільки важливо пам'ятати ці подвиги в свій час і показувати їх наступним поколінням.
Авторкою проєкту є бойова медикиня та інструкторка з тактичної медицини 199-го навчального центру Вікторія Зуєва. Вона наголошує, проєкт покликаний висвітлити правду для суспільства.
Дуже важливо пам'ятати правду. І повірте, всі військові, які тут, і я в тому числі, я знаю, як вона викривляється. Тому історія має бути збережена і правда виключно зі слів самих учасників.
У своїх інтерв'ю курсанти розповідали найтепліші спогади, пов'язані із дитинством, про навчання в інституті та про початок повномасштабного російського вторгнення.
З хлопцями спілкуватися було дуже непросто, тому що це була суцільна щирість, суцільна життєва правда. Вони розповідали такі деталі, від яких ми просто стримували сльози. Було дуже непросто, дуже непросто. Але ми маємо це зробити для того, щоб ніхто потім не смів сказати, що такого не було, або викривити події, або, як тут один з хлопців сказав, що мені дуже прикро, коли в маршрутці кажуть, аж звідки в тебе УБД, ти такий молодий, де у тебе могло взятися це УБД? От щоб всі знали, що воюють і молоді, і навіть діти, і майже діти. От заради цього ми створили всі разом цей проєкт.
Проєкт має на меті підвищити бойовий дух та патріотизм серед молоді, а також вшанувати подвиг наших військовослужбовців.
Грант полягав в тому, щоб підтримати зйомку роликів, інтерв'ю з кожним курсантом окремо, для того, щоб потім ці інтерв'ю писали історію для майбутніх поколінь, для нинішньої молоді. В планах використовувати ці інтерв'ю і в освітніх закладах, і, можливо, навіть створити, тому що тут працювала така творча команда, створити, можливо, навіть якісь п'єси чи постановки на тему історії, які розказали курсанти. Історії дійсно важливі, історії зачіпають тему і патріотизму, і мотивації, і переживань молодої людини під час війни. Тобто ми дуже рекомендуємо побачити, передивитися кожне інтерв'ю.
Усі фільми із захисниками згодом з'являться у вільному доступі, і усі охочі зможуть їх переглянути.